Звертаюсь до українців, до угорців і словаків, до чехів і поляків, до румунів, до гуцулів і русинів та до інших трьох відсотків населення, які не мають подвійного громадянства. Звертаюся до християн і антихристів, до православних і католиків, до протестантів, до свідків Єгови та до інших двохсот шістдесяти чотирьох видів релігійних спільнот нашого міста. Я єдина народна кандидатка Фінджа Анна Степанівна, яка не заангажована жодними політичними силами. За моєю спиною не стоїть жоден олігарх, а жаль. Але ж я не обіцяю вам гори й доли, як мої опоненти із бікбордів проплачених. Я, найчесніша кандидатка Фінджа Анна Степанівна, обіцяю вам одне. В разі моєї перемоги, а я обов'язково стану переможницею, протягом трьох днів я побіждю пандемію коронавіруса в місті Ужгороді. Я в найкоротший термін зроблю Ужгород столицею Європейського Союзу. Ужгородці всі до одного будуть мати відкриті кордони. Я відкрию всі кордони, що аж сквозняк піде по Закарпаттю. Безвізовий режим буде не тільки в Європу, навіть в Америку, навіть на планету Марс і на Юпітер. Якщо ти хочеш жити в щасливому проквітаючому Ужгороді, тоді голосуй за Фінджу Анну Степанівну. Бо, як сказав класик, не тільки я буду мер, а мером буде кожен з вас. Голосуй за себе, голосуй за Фінджу. Ми переможемо. Дякую.